Тяжелая обстановка, напуганы очень люди, по подвалам в основном. Куда-то выйти бегом, быстрее в дом. Э, Потому что, да, не знаешь, когда прилетит и куда прилетит. Очень опасно.
Ну, ви бачите, які обстріли. Обстріли йдуть такі, тяжолим кидає, тяжолими тими ракетами і всім таким тяжолим кидає. А що це? Воно прилетіло, воно був, був дом і нема дому, і все.
Російська армія не залишає спроб просування в Донецькій області. Проблемних ділянок з моменту, як росіяни перехопили ініціативу, стало більше. Серед них північ регіону. На Лиманському напрямку окупанти намагаються зайти в тил силам оборони на Сіверському виступі. Через це місто Лиман зазнає регулярних масованих обстрілів.
Лиман – это и логистический хаб вооруженных сил Украины, ну и, соответственно, ключевой пункт обороны. Опять-таки, выход на Лиман дает возможность э, фактически флангового охвата украинской группировки в Донецкой области. То есть опять фланга зайти э, в район Славянска, и Краматорска и, соответственно, Константиновки. Их вот эта агломерация интересует возможности, я же говорю, создания оперативного окружения украинских войск <laughs> на контролируемых вооруженными силами Украины <clears throat> территориях.
Впливає на обстановку на півночі Донецької області і ситуація на Харківщині. З десятого травня, коли російські війська перетнули кордон біля Вовчанська та Липців, там тривають запеклі бої. Експерти вважають, що це було зроблено в більшій мірі для того, щоб розтягнути лінію оборони і відвернути увагу від Донеччини. Бо від ідеї окупувати весь Донбас загарбники не відмовились.
Везде их продвижение на сегодняшний день носит тактический характер. Везде позиционная борьба идет. Больших прорывов серьезных на сегодняшний день где-либо сейчас предполагать я бы не стал бы. Противник для того и щупает нашу оборону, пытается ее растянуть, для того, чтобы найти слабое место и там побольнее ударить. Сюда же и Харьковская область. Была тревога насчет Сумской области, она не оправдалась, захват Рыжики. Этого не случилось. Там, очевидно, Д Р Г действовала и поднялся небольшой переполох. Однако опасность остается для Сумской области. Поэтому все их действия — это попытка растянуть наш фронт, э, заставить нас маневрировать резервами, чтобы ударить на каком-то участке, найти слабое место. Пока это рассматривается основ, основное, основное направление, это Покровское направление у них.
У пошуках слабкого місця російські війська з усіх можливих видів озброєння обстрілюють як позиції Зе Ес У, так і населені пункти вздовж лінії фронту. Сильно дістається Лиману і громаді, де на даний момент проживає близько дев'яти з половиною тисяч осіб.
За останні два тижні участились більш обстрілів. Це населені пункти як міста Лиман, так і в окрузі Дробишева, Нове, які знаходяться практично рядом з лінією фронту.
шостого червня Донецька обласна військова адміністрація оголосила про примусову евакуацію з Лиманської громади сімей з маленькими дітьми. Ця процедура триватиме протягом шістдесяти днів. За даними поліції Донецької області, родини з дітьми вже звертались до них з проханнями про виїзд.
Вже прийнято рішення про проведення обов'язкової евакуації, і вона зараз там триває. По першу чергу люди виїжджають самостійно, ну, розуміють ту безпекову складову. Буквально був потужний обстріл населеного пункту Дробишеве, і от в день відбувся обстріл, було, були поранені цивільні, і вже цього дня ввечері звернулася родина за допомогою в евакуації. Тобто була родина з дітьми, і ну, вони сказали, що ні, ні, в таких умовах жити просто неможливо.
На даний час ми рекомендуємо нашим місцевим жителям, як міста Лиман, так і всієї громади, евакуюватися в більш безпечні міста України, тому що ми бачимо, ворог активізувався. Для того, щоб зберегти своє життя, ми рекомендуємо людям евакуюватися.
Ну да, с детками надо выезжать, я тоже так думаю. Детей надо беречь, детей надо вывозить, я так думаю. А там каждый решает, каждый родитель решает сам.
Та і, і внуків евакуював я своїх вже два роки назад, це третій год. Я сам поки тут остався, тут, так що мені вже на старості лет не хочеться нікуди їхати. Ну, а так, это, обстановка така, не, не очень приятна, но поки виживаємо так, як можемо.
Північна частина Донецької області була окупована у дві тисячі двадцять другому році. Фронт зупинився по річці Сіверський Донець. Святогірська та Лиманська громади майже повністю були захоплені росіянами. За цей час армія Ер Еф здійснила численні воєнні злочини, а налякані місцеві жителі боялися виходити зі своїх будинків та укриттів.
Я никуда не выходила, я живу в частном секторе, и соседи повыезжали, и не было чем заниматься. Утки, куры, коты брошенные, хозяйство. Я в огородах смотрела за домами, за хозяйством. Так три месяца и продержались. Слава богу, что только три месяца.
Північ Донеччини була звільнена у ході Харківської операції. Так, Лиман перебуває під повним контролем України з вересня двадцять другого року, але ці території і люди залишаються тут ніби у лімбі, у підвішеному стані через близькість фронту та загрозу з боку Росії знову зайти на цю територію. Тому глобально тут нічого не відновлюється. Частину населених пунктів повернули світло, але з електрикою не все гаразд. Також встановили кілька модульних душових і пралень у Святогірську та Богородичному. Комусь із відновленням допомагала влада, комусь – волонтери.
У меня дом повреждения получил четвёртого мая, и когда еще восьмого рядом было. Сразу же и стройматериалы дали, накрыли крышу, окна забили. Волонтеры работают, администрация работает.
В іншому люди виживають як можуть, каже житель Лиману Іван.
Вон, грядкою займаюся, тут То, то на рибалку піду, <laughs> схожу, душ прийму там на озері, і все, то вся, вся робота. То якщо, якщо тихо, а якщо шумно, то й нікуди не йду. То. Ну, а так, нічого такого. Поливаю грядку та полю та сажу.
Такі грядки можна побачити майже біля кожного багатоквартирного будинку. Місцеві жителі таким чином намагаються хоч якось виростити для себе овочі та фрукти.
Да, для себя, потому что тут базар есть базаром, это хочется свое. Мы ж, у каждого у нас була дача, занимались, а сейчас осталися без нічого.
Частина з тих, хто залишився, пережили окупацію у дві тисячі двадцять другому році, але, незважаючи на це, багато хто з них все одно не збирається евакуюватися, навіть якщо мова йтиме про повторне захоплення їхніх міст і сіл.
Не с чем людям выезжать. И куда? Куда? Вот скажите, куда людям? Вот даже с детьми. Вот у нас на работе отец-одиночка, он работает на железной дороге, две девочки у него. Выезжать куда? Он потеряет работу? Не за что. Куда ему что? Предоставят дом, квартиру, дом. Куда ему выезжать?
Після майже трьох років повномасштабного вторгнення у людей все ті ж причини залишатися вдома – відсутність фінансів і можливостей, а також обмежені обсяги допомоги. Наприклад, все це відчули на собі жителі Богородичного, яке знаходиться поруч із Святогірськом.
Там не дуже приймають тих, хто, хто виїжджає. Там є проблеми. Ну і нам приходилось жити за тисячу гривнів на, на харчі е, тратити, тисяча в місяць. От вдвох. Так що подумайте, як воно це. А так тоді ми по дві тисячі получали е, этих, е, В В П, В П О получали. А зараз я не знаю, як люди вижимають, виживають. Я просто... Мене це дуже збентежило, я навіть не знаю, як вони живуть зараз.
Ну, конечно, жилось не очень хорошо, но жила. Приехала, решила приехать в село. Написали, что нема свету, нема ніде ничего. Дали мне все предоставили, генератор привезли, продукты возят. Да, не обижают нас насчет этого.
Тим, хто не виїжджав або вирішив повернутися назад, місцеві адміністрації півночі області та волонтери надають допомогу.
Ну, на даний час гуманітарну допомогу наші гуманітарні фонди не останавливаються, але міняють маршрути, міняють графік, тому що у нас був випадок, коли люди збираються отримати гуманітарну допомогу, а можливо дрони, можливо координатори здають позиції, і туди були прильоти. Тому на сьогоднішній день графік міняється, але люди постійно знаходяться і отримують гуманітарну допомогу.
До повномасштабної війни Лиман був доволі великим залізничним хабом. Зараз тут пошкоджена вся критична інфраструктура, роботи немає, відкрито лише кілька магазинів. Розвинений тут був рекреаційний туризм, блакитні озера, красиві хвойні ліси. Це багатство Донеччини у зв'язку з частими обстрілами Лиманської громади знищується полум'ям. Пожежі загрожують не тільки лісу, а й прилеглим населеним пунктам.
Обстріли тим часом лише посилюються.
Ну, все в шоке, все в шоке. Знаете, как отходим от шока, так, ну потом куда деваться? Жизнь-то продолжается, неизвестно, сколько ж это будет. Год-два ты ж не будешь сидеть в подвале.
Поки росіяни продовжують безуспішні спроби просунутися в напрямку Лиману, люди в населених пунктах району вже третій рік страждають від щоденних обстрілів. Полегшують цю ситуацію лише дії волонтерів, міської адміністрації та евакуація, на якій так наполягають чиновники.
Ну, что, держимся, мы надеемся, что все-таки Лиман будет Украина и нас как-то защитят.